Льодова арена. Таким сьогодні був Івано-Франківськ. Дощ та мінусова температура перетворили дороги і тротуари на суцільну ковзанку. Вона, кажуть мешканці, як завжди, стала несподіванкою для комунальників, тому про посипані піском вулиці люди зранку лише мріяли.
Я йду, ви бачите, по проїжджій дорозі напроти машини, я боюся впасти, а там взагалі по Шухевича не пройти, там руху менше і не розтанула дорога, і дуже важко йти. От думаю, як перейти мені скверик.
У нас взагалі нічого не посипано. От я йду з вулиці Шухевичів, да, сюди, нічого не посипано.
Вона як їхала в Тисменицю, вже дорога пустила, вони починають тоді посипати. Для чого? А тротуари, от ідіть. Як іде, де ж тако?
Натомість комунальники переконують, бій ожеледиці оголосили оперативно. Посипати головні вулиці піщано-соляною сумішю взялися о восьмій ранку.
Робочий час двірників починається з сьомої години в зв'язку з зимовим періодом. Вони вийшли і почали посипати. На даний час я вам хочу сказати, що було виставлено двісті контейнерів, ще сорок шість сьогодні доставлено, не контейнерів, перепрошую, а ящиків для піску. От, і на даний час з дерева взято сорок вісім тонн піску.
Утім, постраждали не лише перехожі. Непереливки було і автомобілістам. Якщо в Івано-Франківську зазвичай трапляється до п'яти аварій на добу, то лише нині вранці офіційно поступило дев'ять повідомлень про Д Т П, і це лише у межах міста. Хоча спецтехніка дороги прибирала, оперативно спрацювати не вдалося.
Піскачі посипають в першу чергу мости, шляхопроводи і перехрестя, пішохідні переходи і зупинки громадського транспорту в першу чергу, а потім вже решта вулиць, ну, місцевого значення. Наявною технікою, якою, яка відслужила своє, чотири піскачі, <clears throat> ну, за півгодини, за годину вони не справляться з цим містом. Звичайно, треба <laughs> чекати, поки вони виконують свою роботу.
Кожного року Державтоінспекція дає ДРЕУ приписи про те, що існуюча кількість техніки не відповідає вимогам. Аби повністю охопити місто, дорожникам потрібно ще з півсотні машин. Однак комунальники запевняють, вони виконують свою роботу належним чином, пісок та сіль у достатній кількості, а наявна техніка відремонтована.
Вони мають двадцять чотири одиниці техніки. Вся техніка, яка є в них наявна, вона на сьогоднішній день в робочому стані, тобто і готова для виїзду. Сьогодні виїхало чотири піскорозкидачі, всі, які є, ка пе «ДРЕО». Виїхали вони, я рахую, що вчасно. Е, ситуація піскосоляна суміш заготовлена. Ми, е, на цьому, в цьому місяці, на початку місяця, перерахували гроші з департаменту, то дев'яносто дев'ять тисяч на сіль, дев'яносто дев'ять тисяч перерахували на, е, сам пісок.
Наразі дорожники найбільше потребують щонайменше двох піскорозкидувачів. У мерії кажуть, кошти на оновлення та придбання техніки планують закласти у бюджет наступного року. А поки радять мешканцям не лише сподіватися на комунальні служби, але й самостійно дбати про власну безпеку.